Добрий вечір, друзі. Сьогодні в нас 13 травня. Вийшов я трошечки побомбити. На годиннику 20 година 17 хвилин. Постояв вже хвилин 20-30, 30 точно, на Вишневому, та нічого зовсім не знайшов. Усе якось у села їхати, та ще й за такі копійки, а потім обратно повертатися з порожняка, це ну таке собі. Поїду зараз я, мабуть, ближче до центру, ближче до Києва. Сподіваюсь, може, по путі в мене з'явиться якесь непогане замовленце. Друзі, усім гарного перегляду, дякую, що дивитесь мене. Підписуйтесь, будь ласка, на каналчик, ставте лайкосики. Давайте вже доб'ємо цю сотню підписників. Бо ціль є, ціль досягаема. Разом нас багато, нас не подолати, друзі. Так що підписуйтесь. А я поки поїхав далі. Так, ну що, друзі, паркуюсь. Подивіться, який гарнесенький попереду Мерседес. Ох, як мені дуже подобається ця оптика. Кому ще подобається, лайкосик ставте.
Дивіться, у нас багаж додатковий, просто в додатку я не знайшов, як це указати. А тут стіл, він в сложеному вигляді, плоский, тобто 1,40 м на 750 влізе?
Та должен лезть, надо пробовать.
Окей, добре, дякую.
Все, скоро буду.
Чекаємо тоді. Угу.
До побачення. Їду зараз, скоріш за все, на нову пошту. Мені одному так часто, ну не часто, звісно. Останнім часом якийсь ретроград. Вчора була повнолуння. Я як отой вовк. На луну. Так, тут зі столом нікого немає, нова пошта відсікається. А де ж вони? Вони що, мабуть, з нової пошти <laughs> пішли пішкаря? Бачу, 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 бачу. Все.
Класс, спасибо. Вызвали только что в Уклоне микроавтобус. Приезжает кроссовер.
Ага.
Встает не здесь, а возле Житомирской и начинает выебываться, что у вас багаж, я такое не повезу. Он даже на точку не приехал. И деньги списали.
А ты вернете, напишите, да и
А, не, да.
Да только что срались с поддержкой.
Ну, хотя бы немного душе стало легче, когда с техподдержкой поругались. Ну, хотя бы легче.
Мабуть, не розрахували свої сили, думали самі пішочком, чи як?
Ну, да.
Да ну.
Думали, что 30 килограмм это, ну, не прям много. А в таких масштабах, то нормально так.
Ставлю п'ятірочку. Коротше, вийшла у нас поїздочка за 238 гривень. Алло,
Алло, доброго вечора.
Добрий.
У нас 8 людей, правильно?
Ого, 8?
Да, ми заказували мікроавтобус.
Там микроавтобус до 6 у вас написано.
Ну, а у вас скільки місць?
Ну, у меня как бы ездило 9 человек, просто на коленках надо будет сесть.
А, ну нормально, нам недалеко.
Подождите, подождите, там 8 человек. А что вы там большие, небольшие? Просто не хочется машину убивать ради.
Да не, у нас 5 взрослых и троє дітей.
А, все тогда отлично, все, скоро буду. Чули, да, друзі? 8 людей. Там же написано 6. Де ви знаходите цих 8, я не знаю. Скріншотик. Бачите тут. Взяв я по уклончику це замовлення. За 4,5 кілометри 300 гривень. Ну, не 4,5, а 6,5, тому що в мене ще подача. Тому що я очікував майже годину вже замовлення. Я за цей час вже встиг там TikTok свій там трошки полутати, почитати таксюрічний чат у нас є в Києві. То теж люди пишуть, що замовлень сьогодні вони трошки є, але такі замовлення, ну такі прям аж не хочеться їх брати. Просто знущання, як вони кажуть. Я не один вже так кажу.
Да.
Я сяду. Тещу наперед. І все, і ми тут ззаді всі вчотирьох.
І що це, ми всі заліземо?
Колес.
Мы рассчитывали на больше.
Зачекай, зачекай.
Там в приложении написано до 6 же.
Автобус. До 8 было написано.
Ну, смотрите, я захожу, вот написано до 6 пассажиров.
А у нас до 8.
Я без понятия.
Честно, да, мы не обманываем.
Мы думали на 8 человек, мы знали, что дети на руках мы возьмем.
Слушай, да все нормально, едем. Мне кажется, ты даже сам кайфуешь, что ты купил черри, блядь, и тупо везешь, блядь, две семьи. Покажешь.
Як вам спереду, ніхто не жме вас?
Конечно. Меня нет.
Ні, ні, я тьощі, тьощі, тьощі.
А, у вас? Там.
Что?
Каже, комфортно вам, ніхто не заважає?
Нет.
Можете ще трошки назад подвинутися, якщо мішає.
Да не, мне, я думаю, может, вперед, чтобы вам там больше места было.
Ні, нормально, нормально.
Завтра все купляем Chery Tiggo.
І вода, і компот, і пиво.
Та, як хочете, можете тут їхати вже 8 хвилин.
Я хочу.
Засажу их всех нахер, я оплачу.
Он шутит, не обращайте внимания.
Хера не помогу. Все, теща, снимай сторис, я еду в Chery Tiggo.
Да какая мне разница, где я еду?
А, это конечно, какая в Жигулях бы так не понтовалась.
Мне абы ехать.
Тролейбусом 356.
Жениха снимите слева.
Что, зятек, накаркал, теперь отцепиться не могу. <laughs> Вытащить не могу себя из этого капкана.
Ото смішні люди. Друзі, ви бачили. Я зараз вам ще скажу, скільки вони мені залишили. 100, 200, 300, 300, 350, 370, 390, 410 гривень, друзі. Не зря я їх взяв. Велике дякую вам, дай Бог вам здоров'я і тьощі теж здоров'я. А я поїхав далі собі бомбити, п'ятірочку я їм ставлю. Наче нічого не забули, усім сподобалось. Так, ну що, друзі, на годиннику без 15 12. Зробимо підсумки за сьогоднішній день. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Свято-Петрівськ. Та все, коротше, я вимикаю. Усе вимикаю, що камеру вимикаю, що все вимикаю, тому що я дивлюся на це. Свято-Петрівськ, 10 кілометрів, 250 гривень. 15 хвилин залишилось до комендантської, менше 15. А вони далі знущаються. О, 270, Свято-Петрівськ. Ну, як ви гадаєте, ці люди, які зразу не ставлять таку ціну, щоб поїхати, вони доїжджають додому чи не доїжджають? Мені ось цікаво. Чи потім пішки йдуть? А, да, якщо що, друзі, розкажіть в коментарях, хто як доїжджає додому. Мені самому дуже-дуже цікаво. Я теж можу в таку ситуацію попасти, тому що я хочу зекономити, не хочу давати більше. Зараз же всього лише майже комендантська без 5 хвилин година. Пишіть в коментарях, у кого яка була ситуація і як ви добиралися додому. Тому що це, мабуть, стрьомно, краще трошечки раніше подумати, але в будь-якому випадку підіймати ціну потрібно. Трошечки раніше це на годинки 2-3. В 21 годині ви ще можете їздити. А ми якби, ну, ви розумієте, що ми устаємо від усієї цієї праці. А це зовсім не ціниться. Вам все одно, вам це до одного місця. Так до одного місця, так я і замовлення ніхто не бере майже. Дякую за перегляд ще раз. Пишіть в коментарях. Дуже цікаво, прям максимально цікаво.